9:20 24 року, 5 вересня, і сьогодні вічна тема батьків і дітей. Про виховання дітей і про створення нормальних стосунків між партнерами. Сьогодні ця тема надзвичайно актуальна, тому що поширюється кількість розлучень. І так, у нас високий рівень розлучень, і дуже часто вже приходять жінки 30+, які виросли у неповних родинах. І тому ці жінки зараз теж створюють сім'ї, і їхні сім'ї теж нещасливі. І на практикумі «Роль мами» ми будемо і вчитися, як мама має вибудовувати стосунки із чоловіком, і як мама має вибудовувати стосунки із дитиною. Тому що якщо стосунки з чоловіком погані, якщо стосунки з чоловіком немає довіри, немає любові, немає поваги один до одного, то ця дитина росте в такому нездоровому середовищі, і свої ж стосунки вона буде будувати за такими ж правилами. Тому що в нас немає нічого, крім тата і мами. І от коли ми проходимо роль дружини, і у нас є така спеціальна практика, як ми вибираємо собі партнера. І здається, що цей партнер потрапив в наше поле випадково. Але коли ми проходимо по практиці, то кожна жінка з жахом визнає, що саме такого партнера, неуважного, злого, деспотичного, вона шукала. Тому що таким чином вона повторила нейросценарій, який вона сформувала ще у батьківській сім'ї. І хочу сказати, що за стосунки завжди відповідають старші. Тобто батьки відповідають за стосунки в їхній сім'ї. І батьки мають розуміти, що між дітьми і батьками немає дружби, а є ієрархія. Чому це важливо усвідомити? Тому що зараз дуже трендово, коли ми з дітьми дружимо, коли ми дочка найкраща подруга. І таким чином ми в майбутньому діти не будуть мати опори, тому що для дітей потрібен не друг, для дітей потрібен наставник. І батьки і є тими першими наставниками, які допомагають дитині сформувати у себе опору на себе, бути впевненою в собі. Коли ми отримуємо знання, от, наприклад, зібралося двоє рівних. Той щось поділився, той щось поділився, і кожен сприймав це як думку іншої людини. Хтось візьме, хтось не візьме, в залежності, наскільки болить. А от коли є вчитель і є учень, І на практикумі я теж дам пам'ятку батьків, як сформувати правила і обов'язки в системі учень і школа. Тому що дуже зараз є теж тут великі порушення. І от коли учень менший внизу, а наставник зверху, то тоді інформація заходить. Тоді інформацію не просто почув, а примінив. Да, звичайно, ми з дітьми граємося і десь колись ми стаємо для них на рівні друга, щоб викликати оту довіру. Але оцю дистанцію важливо тримати, тому що таким чином ми формуємо у дітей картину світу, що світ – це про ієрархію. І що я ще хотіла б сказати, що ми із крайнощі пригаємо в крайність. Тому що раніше, наприклад, от моє покоління дітей ні за що не мали, так, не ставили, не бачили їхнього авторитету, не була важлива їхня думка. А зараз навпаки. Розумієте, зараз навпаки. Зараз ми допускаємо системну помилку, замість того, чому практикум важливий, тому що жінка стає на своє місце мами. Вона йде з історії, вона стає на своє місце мами, а дитина стає на своє місце дитини. Тому що коли ми робили одну системну помилку, що ми дітей, якби були такі деспотичні батьки, авторитарні, а ми говоримо про авторитет батьків. Коли батьки були авторитарні, це теж якби системна помилка. А от коли батьки за панібрата, це інша системна помилка. І не знаєш, яка гірша. Тому що коли батьки друзі, тоді дітям невигідно рости, невигідно позбавлятися оцеї своєї інфантильності. Чому діти так довго живуть з батьками? Тому що їм вигідно. І коли діти будуть розуміти, що в них батьки вірять, батьки бачать їхню силу, звичайно, вони будуть готові до дорослого життя. І ми маємо зрозуміти, що нам і довірили дітей для того, щоб ми зробили їх самостійними, не для того, щоб ми їх тримали біля себе, не для того, щоб ми з ними жили усе життя, перекриваючи їм дихання, створювати свої щасливі сім'ї. Тому що, наприклад, раніше, да, от будемо брати в Радянському Союзі, дуже часто жило кілька поколінь, були квартирні питання і кілька квартир. І в одній квартирі, в двокімнатній квартирі жили дві родини, наприклад, батьківська родина і вже нова родина. І таким чином дуже багато теж було через це розлучень. Тому важливо розуміти, що діти мають жити після 18 років окремо, і батьки мають протягом того, коли вони живуть разом, створювати умови, що вони мають залишити батьківський дім і формувати свою сім'ю.
Але батьки, поки діти маленькі, мають створювати в сім'ї атмосферу любові. Тому що коли ми передаємо дітям знання з такої позиції «я краще знаю, бо я довше прожив», а при цьому ми сваримося, при цьому ми не поважаємо чоловіка, ми з дитиною критикуємо батька, ми з дитиною дружимо проти батька. Зараз я ще поясню, чому так відбувається. То те, що говорять батьки, не має значення, чи мама, чи тато, воно для дитини не є те, що заслуговує на увагу. Тому що ці слова, вони не з любов'ю сказано. А дуже важливо налаштовувати батькам на любов до дитини. Що дитина має відчувати, а діти відчувають любов. І від жінки, я ж кажу, жінка – це камертон в стосунках. Якщо, наприклад, стосунки з дитиною – це про безумовну любов. Жінка виносила дитину, вона відчуває до неї найтепліше. І, можливо, саме завдяки тому, що жінка народжує дитину, от відчувається та любов, ти розумієш, що це таке любов, ти розумієш, що це таке не спати ночами і при цьому бути щасливою. І коли жінка йде в таке материнство, і в цих стосунках з дитиною виключається чоловік, це знову ж таки системна помилка. Тому що ми маємо розуміти, що коли ми одружуємося, коли ми приймаємо рішення принаймні одружитися, ми маємо зрозуміти, що чоловік у нас завжди на першому місці, а решта світу на другому. І це правило, воно чим корисне для дітей. Тому що коли у жінки є повага до чоловіка, коли жінка цінує чоловіка, коли вона і дітям підкреслює важливість батька, у дітей, я ж говорила про нейросценарій, у дітей формується правильний нейросценарій, як мають будуватися стосунки у сім'ї. Тому що ми ж не приходимо в стосунки з такими чистими аркушами і створюємо свої сім'ї. Ні, ми приходимо своїми валізами, з досвідом наших батьків. Частіше це негативний досвід батьків. І чоловік прийшов, і дружина прийшла. І коли починають жити разом, а як правило, ми живемо у дитячих позиціях, особливо ця підліткова «я завжди права», і кожен, і чоловік, і дружина намагаються не побудувати в родині мир і виростити в любові і мирі дитину, а намагається бути суперниками, доказати, хто правіший. І от коли між партнерами є суперництво, дуже складно виховувати щасливу дитину. В будь-якому випадку, коли ми говоримо про те, що жінка як дружина, в ролі дружини, суперник для чоловіка, не поважає чоловіка, дитина дивиться на батька очима мами. У дитини немає своєї думки про батька. От хто дивиться прямий ефір, поміркуйте, чиїми очима ви дивитесь на батька. Я, наприклад, дивилася очима бабусі. Тому що бабуся на нього дивилася як на зятя, зовсім на чужу людину, яка нібито й не підходить для її доньки, а це для мене рідний батько. Це зовсім інша система. І я на нього дивилась очима своєї бабусі. Хоча мама дуже поважала чоловіка і завжди нам це підкреслювала. На жаль, я це зрозуміла набагато пізніше. І от практикум, роль мами – це ті знання, які вам допоможуть уникнути дуже багато системних помилок. Дуже багато системних помилок. І якщо у вас ще діти до 18 років, ви зможете вирівняти стосунки. І вирівнювати стосунки ви почнете не з дитиною, а в першу чергу з собою, потім з чоловіком, а потім лише з дитиною можна побудувати стосунки. Тому що коли жінка не на своєму місці, вона десь закриває свої емоційні проблеми через дитину, а ці емоційні проблеми треба закрити з чоловіком, щоб не фонило в сім'ї. І коли от жінка, знаєте, створює з дитиною і чоловіком такий трикутник любовний, тому що вона поставила дитину на перше місце, там, де має бути чоловік. У чоловіка в цій сім'ї немає місця. І дуже часто до мене приходять на консультацію жінки, які говорять, у чоловіка коханка. А де він? Де по ієрархії він має бути? А його взагалі буває немає, тому що можуть бути діти, потім батьки, потім брати і сестри, але десь там ще робота і десь там ще чоловік. Ну, вибачте, якщо є порушення в системі, то 100% будуть наслідки. 100%. Такого не буває, що відповідно до законів, які діють в системі, ми все робимо і отримуємо наслідки. Ні, такого не буває. Система розшатана. От ми зараз чудово це бачимо, коли розшатана енергетична система. Ми сидимо без світла. Так само і в стосунках. Коли розшатані стосунки між партнерами, коли немає гармонії між партнерами, коли жінка через дитину закриває свої емоційні дири, закриває свою потребу бути потрібною. А ви знаєте, як цій дитині складно? От я вам можу сказати, як дитині складно, коли вона була об'єктом, яким закривали цю диру. Дірку цю закривали. Дуже складно вийти в своє життя.
Тому що ти підсвідомо несеш відповідальність за маму. Ти підсвідомо вважаєш, що ти кращий партнер для мами, ніж був батько. Тому гарні стосунки між жінкою і чоловіком, між мамою і татом, це апріорі закладає фундамент щасливої дитини. І в майбутньому ця дитина зможе побудувати здорові стосунки. Свої здорові стосунки. Тому що дуже, знаєте, у нас дуже багато є сумнівів. І сумніви формуються теж певним чином. Тому що коли є тільки думка мами, а немає думки тата, то дитині важко вибрати з одного. Значить, те, що говорить мама, правильно. Іншої думки не буває. А коли є думка мами, є думка тата, тоді дитині складається, ага, що ж може бути інша думка, може бути моя думка, може бути ще якась думка. Оце про сумніви. Тому, звичайно, не потрібно бути авторитарними, потрібно бути авторитетними для дітей. І коли батьки авторитетні, то вони стають для дитини наставником, вони стають для дитини опорою. Тому що без того, щоб батьки були друзями, неможливо побудувати оці опори. І ціль батьківства – це, звичайно, самостійні діти. І нам їх довірили. І тому ми маємо розуміти, що партнер з нами назавжди, а дитина тимчасово. І потрібно не притягувати дитину, щоб не відпустити її у своє життя, а навпаки створювати такі умови з любов'ю, що дитина має розуміти, що в неї є, їй потрібно йти далі, їй потрібно йти в світ, потрібно будувати своє сімейне життя. І хочете, я вам скажу лайфхак, як зрозуміти, що людина готова до партнерства. Напишіть, хочете почути лайфхак? Чи знаєте? Якби я знала цей лайфхак у свої 20 років, я б, звичайно, щоб не виходила заміж. Тому що, коли ми говоримо про сім'ю, коли ми говоримо про партнерство, то це не про дати, а ми йдемо в стосунки, щоб взяти. Нам чоловік має дати, наш чоловік має забезпечити. От пані Марина хоче. Так, хочемо почути. Коли людина готова віддавати, Це вже сигнал, що вона готова до серйозних стосунків з іншою людиною. Тому що дитина не готова віддавати. Дитина тільки приймає. А вже доросла особистість, яка може побудувати здорові стосунки з іншою людиною, і потім взяти ще відповідальність за дітей, вона завжди готова віддавати. І от коли ми розуміємо, що ми в стосунки прийшли не для того, щоб тільки взяти, а для того, щоб ще й поділитися, що я можу ще дати цій людині, то, звичайно, стосунки будуть здорові. І от я вже говорила про цей любовний трикутник. Якщо ви бачите, що він несвідомо, ми його створюємо. Ми просто прийшли такими дітьми у сім'ю, побудували сім'ю, чоловік, батьки нам не додали, батьки нас не любили, ми не почували себе бажаними там в сім'ї, в системі батьків. Ми покладали надії на чоловіка, що він от буде, нам дасть те, що не додав батько. І чоловік не виправдав надії. І тут з'являється дитина, і ми от включаємося в це материнство. І створивши цей трикутник, можливо, навіть і чоловік, от бувають такі випадки, що чоловік ігнорує дружину, а в нього на першому місці донька. І от коли дитина не на своєму місці, дуже складно цій дитині вийти з батьківської системи. І от якщо ви проаналізуєте, можливо, в когось так теж є, що дитина на першому місці, то таким чином можна дати дитині можливість на сепарацію. Тому що сепарація починається із сепарації мами, від своєї мами. І хочу сказати, що батьки мають бути прикладом для дітей, як будувати стосунки. А стосунки, здорові стосунки будують тільки, звичайно, емоційно зрілі особистості. Тому от системний метод – це саме той метод, який допомагає дуже швидко зрозуміти свої системні помилки, виправити їх, стати на своє місце і почати по-іншому. Також багато є питань щодо виховання дітей. І от на практикумі ми розглянемо це питання. Як мають виховуватись діти?
Навіть якщо там один за такі жорсткі методи, інший більш м'якші, щоб батьки не сварилися між собою, як виховувати дитину, а щоб батьківський голос був єдиний. І тата, і мами, от сила батьківського голосу. І також розповім, як на практикумі дізнаєтесь, як виховувати дитину, якщо це вже другий шлюб і відчим виховує дитину, щоб теж правильно вибудувати оці системні стосунки, як має бути. Тому практикум вже в суботу. Для кого це важливо, у кого є діти до 18 років, це надзвичайно великий вклад в сім'ю, в її майбутнє своїх дітей. Тому що всі ці помилки, які я от говорила, що дружимо з дітьми, що дитина на першому місці, що батьки на першому місці, що йдуть порушення, я всі ці помилки робила, і я в свій час отримала дуже великі наслідки. І хочу сказати, якби цю інформацію отримувати ще було у 20 років, коли ми ставали, я бачу, що тут є мої ровесниці, коли ми ставали батьками, то, звичайно, наші діти отримали б інший приклад, ніж отримали. Ну, є як є. Тому у кого діти до 18 років, це просто абетка батьківства. Вітаю, пані Галина. Тому у кого є питання щодо стосунків діти і батьки, ми сьогодні говорили про такий любовний трикутник, щоб не створити між батьками і дитиною, щоб у кожного в системі є своє місце. І дуже часто мама з такої позиції дитячої, що вона хоче десь віддати свою любов, відчути цю потрібність, створює оцей любовний трикутник, де конкурують або батьки за любов дитини, хто більше любить, да, оце ще таке запитання, зовсім якби і не зрозуміло, хто більше любить, тато чи ти кого більше любиш, тата чи маму. Взагалі, як дитині зробити вибір? Я говорила колись з чоловіком, якого дуже часто в дитинстві питала, він каже, в мене взагалі був штурм такий мозговий і жах, я дуже боявся цього запитання, тому що я не знав, що сказати на це запитання. Тому, щоб не допускати системних помилок, мати гарні стосунки із партнером, в першу чергу їх потрібно налагодити, але якщо стосунки з партнером не можна налагодити, то все рівно дитині ми маємо доносити, що стосунки з батьком Між нами, що відбувається, не стосується дитини. Тому що діти не все бачать. Сімейне життя, подружнє життя, будемо говорити, воно відбувається за закритими дверима спальні. І діти не знають, що там відбувається між батьками, але вони бачать те, що тато ображає маму, мама засмучена. І я знову ж таки говорю, що дитина йде за мамою, і це таке ставлення до мами впливає на те, як дитина ставиться до батька. Тому що дитина завжди йде за мамою. І щоб цього уникнути, навіть якщо не можна врятувати вже стосунки з партнером, чи немає бажання, чи, можливо, вже запізно, всяке буває, то все ж таки на стосунки дітей це не має впливати. Ось така у нас сьогодні важлива тема. Я вважаю, що тема виховання дітей, особливо зараз, коли дуже багато розлучень, що зараз можна сказати не то, що розлучень офіційних, навіть те, що жінка з дітьми живе в одній країні, чоловік живе в іншій країні, це теж впливає і на виховання дітей, і на емоційний стан жінки. Тому практикум якби буде така рятувальна паличка в подих кисню в таких складних умовах. Тому що знання прості, знання перевірені і дають результат не колись, а тут і зараз. Тому чекаю, кому важливо, на практикумі. Посилання на як оплатити практикум є в сторіс. І хочу сказати, що сьогодні день благодійності. Давайте один одному подякуємо. Я подякую вам, що виділили час, щоб бути у прямому ефірі, чи дивитесь його у запису. І буду вдячна, якщо ви поділитесь цим ефіром. Ви знаєте, кому він потрібен. А зараз я думаю, що він потрібен практично усім. Тому до зустрічі вже завтра. До побачення.